1800, 1700, отако.
Але це дуже мало, так?
Мало, так? Треба на 1100 десь палива, солярки заправити, це мінімум, якщо на короткому маршруті. До 40 літрів треба солярки брати.
Григорій Дрозд працює водієм міської маршрутки впродовж 5 років. За день здійснює до 12 рейсів. Каже, зазвичай маршрутка наполовину порожня.
Самі подивіться, що людей набагато менше, як так, як було раніше. Раніше було рік, два навіть такого, то людей було більше. Я коли замічаю, що навіть тих пенсіонерів, що їдуть на дачу, їх не бачу.
За словами Григорія, через низьку зарплату його колеги звільняються та виїжджають за кордон.
Запчастини дорогі, солярка піднімається, самі бачите, вже по 30 гривень солярка. Я чув, що два хлопці поїхали в Польщу на роботу. Там водіями працюють.
Чернівчанин Сергій проти підняття ціни за проїзд. Каже, що маршрутки в поганому стані.
Що стан наших маршруток незадовільний. В салонах взагалі нема ніякої, нічого нового немає. Відколи ці маршрутки працюють, от, оновлення ж не було. Сідушки відвалюються, скло не протерте або це от, не закрите.
Якщо доведеться, то... Але, скоріш за все, просто перейду, пішки буду ходити чи буду на тролейбусі частіше їздити. Завжди, коли вона їде, швидко трясеться, каже, здається, що вона розвалиться.
Щодо підвищення ціни на проїзд до міськради звернулись троє перевізників. Однак лише один надав пояснення, чому за розрахунками тарифу 9 гривень є економічно обґрунтованим. За словами представника перевізника Олега Лонтківського, через тариф у 7 гривень компанія зазнає збитків.
Десь 50 з чим-то відсотків, 55% становить паливо. Друге йде основна, це заробітна плата, виходить цифра біля 40% від тих, ну, що ми... А далі запасні частини. У мене заборгованість, наприклад, по паливно-мастильних матеріалів десь більше, думаю, ну, 65-75 тисяч гривень. Лише по паливно-мастильним. Я вже не рахую акумуляторні батареї. Кожен день я приходжу на робочий кабінет, в мене стоїть борги. Я що заробили якийсь заробіток, що я должен проплатити.
Зараз, щоб купити новий автобус, від 2 300 мільйона до 2 800. В розрахунки ці не закладені покупка нового транспорту. Подорожчанням всього, починаючи від страхівки, техосмотра, акумуляторів, запчастин, ну і, звісно, закінчуючи соляркою.
В суму тарифу включають підвищення заробітної плати працівникам, витрати підприємства на паливо та запчастини, обслуговування транспорту та розвитку самих підприємств.
Ми опрацювали ці показники, вони пройшли відповідну експертизу Фінансового управління. Ми ще не можемо сказати, що вони підвищуються, це лише обговорення регуляторного акту, але висновок, який позитивний отримала, це 9 гривень.
За словами Крохмаля, підвищувати тариф можна лише за рішенням виконкому. На засідання 9 листопада це питання не виноситимуть. Спочатку проведуть громадські слухання. Зараз пасажири платять 7 гривень за поїздку. Понад рік тому таку ціну встановили тимчасово, на період карантину. До того вартість проїзду складала 5 гривень. Дар'я Немазян-Золбін, Володимир Дорош, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Чернівці.